Привіт! Раніше я робила щоденні прогнози у моєму інстаграм-аккаунті згідно з ведичною астрологією, дивилися положення місяця, зокрема, і як він взаємодіє з іншими планетами, коли краще що робити, не робити, коли бути обережними. Так як я перейшла більше на YouTube канал, розповім тут словесно, можливо, запишу коментарі. Дивіться, справа зліва, де я там додам їх. Коли що краще робити, коли бути більш обережними, враховуючи обстановку у нас, війну в Україні. Тому на найближчі тижні я буду дивитися в астрологічний ведичний календар і по ходу указати, коли що краще. Так, ні і рекомендації. По-перше, коли краще бути обережними, враховуючи ситуацію в країні, називаю дати, особливо 4 серпня, це понеділок, з 4 на 5. З 4 на 5 загалом це положення називається ганданта, і часто в такі періоди, такі дати відбуваються взагалі якісь збої загалом у світі. Колись це була проблема з Microsoft, з авіаперельотами і чимось ще. Такий додатковий фактор. Тобто краще не плануйте щось важливе з 4 на 5 і з 4 на 5 і 4. Будьте обережні. Далі з 9 серпня і до 11 серпня, а особливо 10 серпня в неділю, там буде поєднання місяця з Раху, який вносить завжди якісь зміни через складнощі, якісь різкі неочікувані події. І це буде водолій, особливо 10 серпня місяць буде і 11 буде проходити такі не дуже гарні сузір'я. Загалом, якщо дуже загалом брати, з 15 до 21 серпня може бути кращим, має бути легшим, тільки тому, що там не буде поєднання місяця зі складними негативними планетами, які дають додаткові фактори на якийсь негатив. Але назву такі дати, коли бути обережними, це 15-го, з 15 на 16, особливо там, де діти, більше дітей знаходиться. Також назву період з 21 на 22 серпня, знову ж таки буде ось це положення Ганданта, і плюс з 21 числа ввечері буде сузір'я таке не найкраще, коли бути обережними. Далі про позитивні речі, на коли що краще планувати. Якщо вам потрібно робити певні процедури, все, що стосується краси, краще запланувати це на 13 серпня. Ще краще, взагалі ідеально, буде на 17 серпня, неділя. Просто найкраще, що можна придумати, це середина знаку зодіаку Тільця, сузір'я Рохіні, ну взагалі про максимальні, таку родючість, результат, позитивно, просто ідеально класне. До того ж, зараз я подивлюся, коли це буде Тілець, та там не буде, майже не буде ніяких інших факторів з негативними планетами. Далі.
Таке нейтральне положення, особливо якщо ви щось перероблюєте з вечора 19 до 20. Все, що стосується також краси, а особливо якогось релаксу, якщо це про спа, масажі, таке щось на релакс особливо, також добре 24 серпня і 25 серпня також. Все, що стосується краси і взагалі будь-яких справ, що ви робите руками, знову ж таки, це масажі, якісь маніпуляції руками, манікюр. Найкраще 26 серпня. Далі. Якщо ви плануєте якісь переїзди, рекомендую запланувати на 18 серпня. Сузір'я буде якраз це буде в Близнюках, сузір'я загалом про поїздки, про дуже швидкі зміни. І якщо також це можливо 19 і 20 серпня, особливо якщо ви повторно кудись їдете чи назад повертаєтеся, також дуже класно. Далі, якщо вам потрібно проявляти певну впевненість, виступати десь, домовлятися, організовувати щось, особливо все, що стосується кар'єри на роботі, узгодження і певних досягнень. Добре це планувати на період 6 і 7 серпня, і також до середини дня 8 серпня. Все, що стосується так організаційних моментів, певних досягнень, взагалі одне з найкращих положень, коли щось варто починати, це найбільш таке стійке положення, стійке сузір'я, і воно всередині стабільного Козерогу. Це конкретно період з 7 серпня 11:30 за київським часом до 8 серпня 11:58, якщо дуже точно, за київським також часом. Взагалі вважається один з найкращих моментів, коли щось можна почати. До речі, в окремому відео я записала про повню, яка буде 9 серпня, вона також буде в Козерозі, але це вже кінець Козерогу. Все-таки краще щось починати на зростаючий місяць. Не можу сказати, що це прям супер ідеальне положення, якщо вибирати там один день в наступні місяці, але в найближчі, скажімо, тижні це найкращий буде варіант. От щось починати, планувати, поки ще місяць зростаючий і у такому стабільному положенні. Якщо у вас є додаткові питання, можливо, я щось не озвучила, що б ви хотіли таке запланувати, на яку тему подивитися, підібрати цей день за місячним календарем саме за ведичну астрологію, тому що ми розглядаємо тут не лише знаки зодіаку, а і сузір'я всередині, які уточнюють характер. Пишіть в коментарях, і загалом мені буде цікаво дізнатися, що вам ще цікаво було би послухати, де отримати якісь рекомендації чи застереження, і загалом, що вам цікаво було би почути від мене як ведичного астролога.